Гемофілія – це поєднання грецьких слів «кров» і «любов», що означає, що люди з гемофілією люблять кровотечу, а точніше, що їм важко зупинити кровотечу. Це пов'язано з тим, що процес, який називається гемостазом, що буквально означає зупинку потоку крові, є порушеним. Зазвичай після порізу та пошкодження ендотелію або внутрішньої оболонки стінок кровоносних судин відбувається негайне звуження судин або звуження, що обмежує кількість кровоносної судини, що обмежує кількість кровотоку. Після цього деякі тромбоцити прилипають до пошкодженої стінки судини і активуються, а потім залучають додаткові тромбоцити, утворюючи тромбоцитарну пробку. Утворення тромбоцитарної пробки називається первинним гемостазом. Після цього активується каскад згортання крові. В крові є набір факторів згортання, більшість з яких є білками, що синтезуються печінкою, і зазвичай вони неактивні і просто плавають у крові. Коагуляційний каскад починається, коли один з цих білків піддається протеолітичному розщепленню. Цей активний білок потім протеолітично розщеплюється і активує наступний фактор згортання, і так далі. Цей каскад має величезний ступінь посилення і займе лише кілька хвилин від пошкодження до утворення згустку. Заключним етапом є активація білка фібриногену до фібрину, який відкладається і полімеризується, утворюючи мітку на тромбоцитах. Таким чином, ці етапи, що ведуть до зміцнення фібрином тромбоцитарної пробки, складають процес, який називається вторинним гемостазом і призводить до утворення твердого згустку на місці пошкодження. У більшості випадків гемофілії спостерігається зменшення кількості або функції одного чи кількох факторів згортання крові, що робить вторинний гемостаз менш ефективним і призводить до більшої кровотечі. Цей каскад згортання крові може розпочатися двома шляхами. Перший шлях називається зовнішнім, який починається, коли тканинний фактор вивільняється внаслідок пошкодження ендотелію. Тканинний фактор перетворює неактивний фактор 7 в активований фактор 7А, а активний фактор 7А – фактор 7Б. А потім тканинний фактор продовжує зв'язувати новоутворений фактор 7А з утворенням, який перетворює фактор 10 в активний фактор 10А. Фактор 10А з фактором 5А як кофактор перетворює фактор 2, інша назва протромбін, у фактор 2А, інша назва тромбін. Тромбін потім перетворює фактор 1 або фібриноген, який є розчинним, у фактор 1А або фібрин, який є нерозчинним і випадає в осад з крові в місці пошкодження. Тромбін також перетворює фактор 13 на фактор 13А, який зшивається з клітковиною і утворює стабільний згусток. І другий шлях називається внутрішнім і починається з того, що тромбоцити поблизу пошкодженої судини активують фактор 12 у фактор 12А, який потім активує фактор 11 у фактор 11А, і той потім активує фактор 9 у фактор 9А, а фактор 9А разом з фактором 8А працюють разом, щоб активувати фактор 10 у фактор 10А.
І з цього моменту все повторюється так само, як і раніше. Таким чином, як зовнішні, так і внутрішні шляхи в основному сходяться до одного кінцевого шляху, який називається загальним шляхом. Повірите чи ні, але це дещо спрощена версія каскаду згортання крові, але вона має всі ключові частини, необхідні для розуміння гемофілії. Недостатня концентрація або знижена активність будь-якого фактора згортання крові може спричинити гемофілію за винятком дефіциту фактора 12, який протікає безсимптомно. Гемофілія зазвичай відноситься до спадкових дефіцитів факторів згортання крові, які можуть бути як кількісними, так і якісними. Найпоширенішими з них є дефіцит фактора 8, який призводить до утворення фактора 8А і стабілізується іншим фактором, який називається фактором фон Віллебранда, і цей дефіцит називається гемофілією А або класичною гемофілією. Іншим поширеним дефіцитом є дефіцит фактора 9, який називається гемофілією Б. Раніше, до речі, її назвали різдвяною хворобою на честь пацієнта, який захворів на неї, а не на честь свята. Зараз же імітацією гемофілії А є хвороба фон Віллебранда, яка є спадковою проблемою первинного гемостазу, спричиненою дефіцитом фактора фон Віллебранда. Так, при важкій формі дефіциту фактора Віллебранда фактор 8 руйнується швидше і також може стати дефіцитним. На відміну від спадкових форм гемофілії, однією з набутих причин гемофілії є печінкова недостатність, оскільки печінка синтезує фактори 1, 2, 5, 7, 8, 9, 10, 11 і 13. Також дефіцит вітаміну К може викликати гемофілію, оскільки вітамін К необхідний печінці для синтезу і вивільнення факторів 7, 9 і 10. Ще однією причиною є аутоімунна реакція на фактор згортання крові і, нарешті, дисеміноване внутрішньосудинне згортання крові, яка споживає фактори згортання. Мутовані гени при гемофілії А називаються F8, а при гемофілії Б – F9, і обидва вони знаходяться на Х-хромосомі, тобто обидва захворювання є зчепленими з Х-хромосомою рецесивними, тому зазвичай вражають чоловіків, оскільки вони мають тільки одну Х-хромосому, а отже лише одна копія генів F8 і F9. У жінок з однією мутованою копією гена залишається здорова копія, тому вони не хворіють на гемофілію, якщо тільки інактивація Х-хромосоми не вимикає нормальну копію в більшості клітин. Але, як правило, жінки є носіями, а чоловіки мають симптоми захворювання. Ознаки та симптоми гемофілії А і Б майже клінічно ідентичні, що має сенс, оскільки фактори 8А і 9А працюють разом у коагуляційному каскаді для того, щоб активувати фактор 10.
Обидва ці фактори можуть викликати легкі синці або екхімози, а також гематоми, скупчення крові поза кровоносними судинами, часто в м'язах, тривалі кровотечі після порізів або хірургічних процедур, наприклад, після видалення зубів, шлунково-кишкові кровотечі, гематурію, кров у сечі, сильні носові кровотечі, гемартрози або кровотечі в суглобові простори. Небезпечним ускладненням є кровотеча в мозок, яка може викликати інсульт або підвищення внутрішньочерепного тиску. Зараз тяжкість симптомів залежить від тяжкості основної мутації, яка визначає активність фактора. Діагностика гемофілії А і Б зазвичай починається з лабораторних аналізів, що включають кількість тромбоцитів, яка зазвичай є нормальною, протромбіновий час і частковий тромбопластиновий час. Протромбіновий час тестує зовнішні та загальні шляхи, що означає фактори 7, 10, 5, 2, який є протромбіном, і 1, який є фібриногеном. Тоді як частковий тромбопластиновий час тестує внутрішні та загальні шляхи, тобто фактори 12, 11, 9, 8, 10, 5, 2 і 1. Оскільки фактори 8 і 9 є частиною внутрішнього шляху, протромбіновий час є нормальним, а частковий тромбопластиновий час подовжується при гемофілії А і Б.